Потрібно знайти координати четвертої вершини паралелограма. Нам дають три вершинки. Яким чином будемо шукати? Ми проведемо діагоналі в цьому паралелограмі і знаємо, да, за властивістю паралелограма, що його діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Тому це точечка О – це серединка відрізка L N і середина відрізка К М. Тому якщо ми знайдемо координати точки О, можемо їх знайти, да, бо якщо вона середина К М, К точка є координати, М точка є координати, тому знайдемо координати точки О. Як шукається перша координатка середини відрізка за формулою, да, по х координати додати, поділити навпіл. Мінус чотири плюс два поділити на два. І по y теж координати потрібно додати і поділити на два. два плюс вісім поділити на два. Тобто наша точечка О має координати. Мінус чотири плюс два – це мінус два, мінус два поділити на два – це мінус один, по х мінус один. По y два плюс вісім – десять поділити на два – це п'ять. Отже, наша точка О має координати мінус один та п'ять. І дивимося, що ця точечка О – це ж середина відрізка і L N. Так? Якщо є координати середини відрізка, якщо є координати початку, так, цього відрізочка, то ми можемо знайти координати кінця цього відрізка. Яким чином? Давайте пригадувати. А, давайте знайдемо, що координати кінця відрізка. Якщо точка О – це середина відрізка, то що ми робили, значить, як, коли, якби ми шукали середину відрізка? Ми по х додавали координати, так? І ділили на два, і знаходили би координатку х точки О, тобто це дорівнює мінус один. Ось нам рівнянечко, ось нам рівнянечко, да, з х. Звичайно, лінійно розв'язуємо. Як би ми шукали середину, да, точки О, п'ятірочку, як би ми шукали? Ми би по y додавали і ділили на два. п'ять плюс y ділили б на два і знайшли б координатку п'ять, так? Це середина відрізка. Знову ж таки, ще одненьке лінійне рівнянечко з y. Звідси знайдемо х, домножимо на два, да, щоб позбутися знаменника зліва. три плюс х дорівнює мінус два, множимо ліву і праву частину на два. Х дорівнює три переносимо з протилежним знаком, тобто мінус два мінус три – це мінус п'ять. По y так само, да, домножимо на два, п'ять плюс y дорівнює десять, y дорівнює п'ятірочку в протилежну сторону з Протилежним знаком, тобто мінус п'ять, десять мінус п'ять – це п'ять. Отже, наша точка N має координати по х мінус п'ять, по y п'ять. Координати четвертої вершини паралелограму.